Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви задаєте таке питання. Е, наразі, е, ви знаєте, всі на кордоні з Польщею, що там робиться. Ось, і ось так. Е, е, є питання. Заблокували проїзд наших вантажівок на кордоні з Польщею. Активісти протестуючі, які влаштували страйк, уль... ультраправі. Вони ще давали заяву, що проти вступу України в Є С. Чи є там рука нашого ворога? І чому наша влада та влада Польщі досі не вирішила цю проблему? Вже один наш водій там помер. Запитання було сьогодні поставлено, наскільки я вже чула вчора. Інформація є, що вже два водії померло. І читаю я тепер далі. Чекаючи в черзі. Якийсь повний треш. Одна з вимог протестуючих, щоб Україна сама відмовилась від пільг щодо перевозок в Є С. Це взагалі, як вони собі це представляють. Дивіться, ми подивимося сьогодні такі запитання. Я вже дивилася, я казала, там, ну, не, декілька днів тому, здається, цього тижня був вже розклад, але мене зацікавили такі розклади, чи зрушилася з місця ця справа, і мене цікавить ось тут ваші запитання, чи є там рука нашого ворога. І е, так, давайте так, спочатку запитання, ситуація, чи зрушилась наразі ситуація, чи ні. А ви знаєте, там все по домовленостях. Дві карти вже говорять. Там все по домовленостях. Силою тримають, тому що такі домовленості. І е, поки що я не бачу, що буде якийсь зрух. Поки що. Поки що. Ось. Справа поки що не міняється. Тепер ваші запитання. Чи є там рука нашого ворога? Угу. Є. І не тільки нашого ворога. Зараз ми подивимося. Є. Є, мої дорогенькі, це є рука нашого ворога. І не тільки. Зараз стопроцентово є. Там чіткі вказівки, що до чого, там якась іде співпраця. Ось як я це бачу. Домовленості і співпраця. Наступне ваше запитання. Чому Чому наша влада та влада Польщі досі не вирішили цю проблему? Так, чому вони не вирішують цю проблему, ці дві країни? Ну, ви знаєте, пасивне. Тут якесь, на диво, пасивне. Можуть, дивіться, карти показують, можливість є. Треба тільки, щоб дві сторони домовились. А вони не домовляються. Тут якась з сторін, давайте зараз я подивлюся, яка з сторін не хоче, чи обі не хочуть. Зараз я подивлюсь. Сторона Польщі, активність в цьому, і сторона України в цьому активність наших влад. Ну, багато. Дивіться, і зірка, і місяць. Хм. Ви знаєте, а вони зайняли обо... і та, і друга сторона зайняла м, позицію вичікування. Вони однаково. Вони, в принципі, давайте, тому що в мене ще тут йде таке, що тут взаємовигода на нашої влади і Польщі. Невже? Невже? Зараз я додивлюся ось це співпраця їхня. Ви знаєте, ніхто не хоче поступитися. Наша влада взагалі по місяцю іде, що наша влада не те, що не хоче, це, це, ну як би сказати, темні плани. Непрозорість, нещирість, взагалі підлість, все, що завгодно, саме найгірше, що, ну, майже найгірше, був би диявол, ще би гірше було. Дивіться, справа, вона вирішиться, але не з, тобто з втручанням якоїсь третьої сторони. Давайте подивимося, як... Зараз, зараз, зараз. Да, цю блокаду розбере якась третя сторона. Чи світ, чи що. Тут ще щось має статися. Вибачте, але я бачу тут ця блокада призведе не просто до втрат, а й болі, страждання. Те, що два водії померли, це не значить, що ще може хтось померти, але теж може бути. Тут можуть бути і серцеві напади, і ем, дуже багато чого поганого. Тобто ось ця блокада, е, по-перше, нам, для нас це дуже недобре, але Польща теж е, отримає своє за це. Давайте тоді подивимось, чи буде якесь наказання якесь для Польщі.
Буде. Буде якесь наказання, не дуже суттєве, але буде. Там щось будуть. Щось будуть, якісь, ем, знаєте, це скандал. Це скандал. Угу. І дуже швидко їм прилетить ответочка якась. Ну, я не, знаєте, ходять чутки, що будуть якісь санкції, то, то, але можливо, можливо. Тут щось, ну, щось буде. Давайте, давайте до кінця року, чи вирішиться це питання. М-м. На жаль, на жаль, тут, знаєте, будуть палки в колеса по домовленостях. По, по домовленостях. Ця, ну, ще буде, ще буде, я так скажу. Е, ні, от карта каже, такі, такі вирішиться це добре, але м, я не можу точно сказати, до кінця року буде це, чи це вже на наступний рік, але буде. Вирішиться е, на, на нашу користь. Все ж таки на нашу користь з втручанням, мені здається, я вже в, в попередньому відео казала, з втручанням, е, вірніше, зайнятись повинна якась людина компетентна в цьому, а не оце, знаєте. І, наскільки я розумію, тут буде якась а, третя країна, третя сторона. Я не знаю, як це називається точно. Якийсь суд, тому що тут десь карта навіть правосуддя випадала. Ось, таке враження, що компетентна, здається, ось вона, правосуддя, компетентна країна, тобто, ем, не хочу зараз ем, невірно якусь країну назвати, якась з Євросоюзу, якась країна втрутиться у це. Ось як я це бачу. І тут теж видно, що тут буде ніби, знаєте, енергія, енергія якась і перемога в нашу сторону. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.